Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху. Загальні положення правил дорожнього руху. Ці правила відповідно до Закону України «Про дорожній рух» встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів окремих видів, рух на закритій території тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. В Україні установлено правосторонній рух транспортних засобів. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємно ввічливими. Кожний учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що й інші учасники виконують ці правила. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Особа, яка створила такі умови, зобов'язана негайно вжити заходів до забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці дороги та вжити всіх можливих заходів до усунення перешкод, а якщо це неможливо, попередити про них інших учасників дорожнього руху, повідомити уповноважений підрозділ Національної поліції власника дороги або уповноважений ним орган. Використовувати дороги не за їх призначенням дозволяється з урахуванням вимог статей 36-38 Закону України «Про автомобільні дороги». За умови узгодження з органами державного управління автомобільними дорогами на дорогах можуть проводитися демонстрації, масові гуляння та спортивні змагання, може бути організована виробнича діяльність, будівництво, а також можуть бути встановлені рекламоносії. Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних, та пішоходи. Усі учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. Обмеження в дорожньому русі, крім передбачених цими правилами, можуть бути запроваджені в установленому законодавством порядку. Особи, які порушують ці правила, несуть відповідальність згідно із законодавством.
Автомобільна дорога, вулиця, автодорога – частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами та засобами організації дорожнього руху, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм смуги відводу. До терміна «автомобільна дорога» відносять як дороги з удосконаленим покриттям, так і тимчасові дороги. Тимчасова дорога – це спеціально збудована або облаштована ділянка шляху, яка використовується протягом обмеженого періоду, на відміну від довільно накатаної дороги, колії, яка є просто неофіційним шляхом, що утворюється в результаті стихійного руху транспорту і не підпадає під вимоги безпеки дорожнього руху. Автомобільні дороги державного значення – автомобільні дороги загального користування, до яких належать міжнародні, національні, регіональні та територіальні автомобільні дороги, які позначені відповідними дорожніми знаками. Автомагістраль – це автомобільна дорога, що спеціально побудована і призначена для руху транспортних засобів, не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї, має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від іншої розділювальною смугою, не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин, має огородження на узбіччях і розділювальній смузі та обгороджена сіткою, позначена дорожнім знаком 5.1. Розділювальна смуга – це виділений конструктивно або за допомогою суцільних ліній дорожньої розмітки 1-2 елемент автомобільної дороги, який розділяє суміжні проїзні частини. Проїзна частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Смуга руху – це поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше 2 метри 75 сантиметрів, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Край проїзної частини для нерейкових транспортних засобів – це видима умовна чи позначена дорожньою розміткою лінія на проїзній частині в місці її прилягання до узбіччя, тротуару, газону, розділювальної смуги, смуги для руху трамваїв, велосипедної або пішохідної доріжки. Крайнє положення на проїзній частині – це положення транспортного засобу на відстані від краю проїзної частини, середини проїзної частини або розділювальної смуги, яка не дає можливості рухатися попутному транспортному засобу, у тому числі двоколісному, ще ближче до краю проїзної частини, середині проїзної частини або розділювальної смуги.
Узбіччя – це виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який прилягає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів, крім випадків, передбачених цими правилами. Узбіччя може використовуватися для зупинки і стоянки транспортних засобів, руху пішоходів, мопедів, велосипедів за відсутності тротуарів, пішохідних, велосипедних доріжок або у разі неможливості пересуватися по них, гужових возів, саней. Острівець безпеки – це технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. По трамвайній колії допускається рух нерейкових транспортних засобів відповідно до розділу 11 цих правил. Тротуар – це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Безпечна швидкість – це швидкість, за якої водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Безпечна дистанція – це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду по тій самій смузі, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Видимість у напрямку руху – це максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом, зокрема для вибору безпечної швидкості та здійснення безпечного маневру. Випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху.
Гальмовий шлях – це відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку здійснення впливу на механізм керування гальмовою системою, педаль або рукоятку, до місця його зупинки. Головна дорога – це дорога з покриттям відносно ґрунтової або та, що позначається знаками 1.22, 1.23.1, 1.23.4 і 2.3. Наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної дороги. Дати дорогу – це вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Перевага – це право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Дорожньо-транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди – це дії учасника дорожньо-транспортної пригоди, спрямовані на приховання факту такої пригоди або обставин її скоєння, які спричинили необхідність проведення поліцейськими заходів щодо встановлення розшуку цього учасника та або розшуку транспортного засобу. Дорожні умови – це сукупність факторів, що характеризують з урахуванням пори року, періоду доби, атмосферних явищ, освітленості дороги, видимість у напрямку руху, стан поверхні проїзної частини, чистота, рівність, шорсткість зчеплення, а також її ширину, величину похилів на спусках і підйомах, віражів і заокруглень, наявність тротуарів або узбіч, засобів організації дорожнього руху та їх стан. Дорожня обстановка – це сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивністю і рівнем організації дорожнього руху, наявність та стан дорожньої розмітки, дорожніх знаків, дорожнього обладнання, світлофорів, які повинен ураховувати водій під час вибору швидкості, смуг руху та прийомів керування транспортним засобом. Маневрування, маневр – це початок руху, перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги на іншу, поворот праворуч чи ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини, рух заднім ходом. Транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів.
Механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. Автопоїзд або транспортний состав – це механічний транспортний засіб, що з'єднаний з одним або кількома причепами за допомогою зчіпного пристрою, вантажні автомобілі і колісні трактори класу 1,4 тонни і вище, з причепами, а також зчленовані автобуси і тролейбуси. Маршрутні транспортні засоби або транспортні засоби загального користування – це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Рейковий транспортний засіб – це трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі, вважаються нерейковими. Причіп – це транспортний засіб, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом. До цього виду транспортних засобів належать також напівпричепи і причепи-розпуски. Мотоцикл – це двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом 50 кубічних сантиметрів і більше. До мотоциклів прирівнюються моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні транспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує 400 кілограмів. Мопед – це двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Легковий автомобіль – це автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше 9, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Вантажний автомобіль – це автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Мікроавтобус – це одноповерховий автобус з кількістю місць для сидіння не більше 17, з місцем водія включно. Автобус – це автомобіль з кількістю місць для сидіння більше 9, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки.
Сільськогосподарська техніка – це трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми.
Буксирування – це переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, яке не належить до експлуатації автопоїздів, транспортних составів, на жорсткому чи гнучкому зчепленні або способом часткового навантаження на платформу чи на спеціальне опорне пристосування. Міст – це споруда, призначена для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець пролітних споруд. Естакада – це інженерна споруда для руху транспортних засобів та або пішоходів, підняття однієї дороги над іншою у місці їх перетину, а також для створення дороги на певній висоті, яка не має з'їздів на іншу дорогу. Шляхопровід – це інженерна споруда мостового типу над іншою дорогою або залізницею в місці їх перетину, що забезпечує рух по ній на різних рівнях та дає можливість з'їзду на іншу дорогу. Небезпека для руху – це зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Перешкода для руху – це нерухомий об'єкт у межах смуги руху транспортного засобу або об'єкт, що рухається попутно в межах цієї смуги і змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу. Недостатня видимість – це видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Оглядовість – це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена насадженнями, транспортними засобами, геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами та іншими об'єктами. Прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них.
Житлова зона – це дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком 5.34. Населений пункт – це забудована територія, в'їзди на яку і виїзди з якої позначаються дорожніми знаками 5.49, 5.50, 5.51, 5.52. Темна пора доби – це частина доби від заходу до сходу сонця. Зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до 5 хвилин або більше, якщо це необхідно для посадки або висадки пасажирів, чи завантаження або розвантаження вантажу, виконання вимог цих правил, таких як надання переваги в русі, виконання вимог регулювальника сигналів світлофора тощо. Стоянка – це припинення руху транспортного засобу на час більше ніж 5 хвилин з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог цих правил, посадкою або висадкою пасажирів, завантаженням або розвантаженням вантажу. Вимушена зупинка – це припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, появою перешкоди для руху, станом учасника дорожнього руху, а також до цього визначення можна віднести засліплення водія світлом фар. Залізничний переїзд – це перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. Власник транспортного засобу – це фізична або юридична особа, яка володіє майновими правами на транспортний засіб, що підтверджується відповідними документами. Засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Денні ходові вогні – це зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Колона транспортних засобів – це організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Габаритно-ваговий контроль – це перевірка габаритних і вагових параметрів транспортного засобу, в тому числі механічного транспортного засобу, причепу і вантажу на предмет відповідності встановленим нормам щодо габаритів, ширина, висота від поверхні дороги, довжина транспортного засобу, та щодо навантаження, фактична маса, осьове навантаження, яка проводиться відповідно до встановленого порядку на стаціонарних або пересувних пунктах габаритно-вагового контролю.
Дозволена максимальна маса – це маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території.
Регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу та свистка.
До регулювальника прирівнюються працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньо-експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, поромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець, та виконують регулювання у форменому одязі. Учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі, як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. Водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, або посвідчення тракториста-машиніста, або тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, або тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Пасажир – це особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішохідів прирівнюються також особи, які рухаються в інвалідних візках без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячий чи інвалідний візок. Пішохідний перехід – ділянка проїзної частини, острівця безпеки чи розділювальної смуги або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. Пішохідні переходи позначаються дорожніми знаками 5381, 541, 2. За відсутності дорожньої розмітки межі пішохідного переходу визначаються відстанню між дорожніми знаками або пішохідними світлофорами, а на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки, шириною тротуарів чи узбіч.
Пішохідний перехід вважається регульованим, якщо рух на ньому регулюється світлофорами або регулювальником. В інших випадках пішохідний перехід вважається нерегульованим. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею, і позначена знаком 4.16. Особа, яка рухається в кріслі колісному, це особа з інвалідністю або особа, яка відноситься до інших маломобільних груп населення і самостійно рухається на дорозі в кріслі колісному. Велосипед – це транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Велосипедист – це особа, яка керує велосипедом. Велосипедна доріжка – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком 4.14 та горизонтальною розміткою 1.36. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися по них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не утруднюючи рух на велосипедах. Велосипедна смуга – це смуга, призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком 5.88 та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою. Велосипедний переїзд позначає місце, де велосипедна доріжка чи доріжка для вершників перетинає проїзну частину, в'їзд чи виїзд з прилеглої території, а також де велосипедна доріжка та доріжка для вершників перетинаються між собою. Дякую за увагу!